Думала, що в мене вже є такий, <clears throat> таке відео, але виявилося, що ні, ну принаймні під рукою не було, тому а, вирішила записати. Це буде зруб, зрубна конструкція. Почнемо з того, що виберемо якусь стіну, таку, щоб нам була більш-менш, ну, хай буде не фундамент, а ну, будь-яка стіна, така актуальна, так? Але візьмемо, щоб вона була однорідна. Ось тут обов'язково має бути однорідна. І вибираємо ось тут якесь там дерево, деревина. Ну, в принципі, якщо в нас не створена окрема деревина, тут якась дерево-волокниста плита, то можна створити дерево, там дуб і це все, і текстуру теж можна окремо матеріал створити. Можете подавати запит, я покажу, як це робити. Тут тепер я хочу зробити прямокутник. І коли ми беремо однорідну стіну, то розблоковується товщина, пишемо, допустимо, двісті двадцять, двадцять два сантиметри. Ну, буде досить актуально. Тут пишемо нулік, щоб дійшло до гори. Далі ось тут у нас текстуру можна увімкнути, тут вже дерев більше, дерево, наприклад, якийсь світлий дуб, беремо, зв'язуємо його. Ну, я люблю ставити ось ці галочки. Пам'ятаю, десь були випадки, коли мені вони були невигідні, але наразі вигідні, тому що все має покритися деревом. Хоча, може, ви захочете, щоб кругляки були іншого кольору, теж можна побавитися, а тоді треба, ну, власне, треба побавитися. Може, навіть спробуємо ось так зробити і е, забрати ланцюжок. Ось, і тут поставимо дерево. Дерево, наприклад, дуб світлий, а ось тут хай буде біле. Ну, подивимося, як воно виглядає, просто е, не уявляю, якщо чесно, як воно буде працювати. Далі, е, оскільки це двадцять сьомий Archicad, є зміни. Хочу звернути увагу, що тут є така річ, як порядок з'єднань. Він зазвичай вісім, пам'ятаю, з цим ще колись працювала, це з тим ми можемо бавитись, коли у нас не мають з'єднуватися стіни. Так само це можна налаштувати окремо в шарах і комбінаціях, але тоді мова йде не лише про стіни. Так? Тут порядок можна збільшувати, зменшувати. Зараз наразі не пам'ятаю, як точно, якщо потрібно проклацати, проклацаю і запишу. Але нам потрібно нажати, а колись це називалося по-іншому, зараз деталі журналу. Ну, хто би здогадався, що треба сюди клацнути, щоб увімкнувся зруб.
Ну, принаймні, з ключових слів ні жернал, ні деталь не нагадує зрубної конструкції. Але, тим не менше, у нас з'явилося ось таке вікно. І а, все заблоковано. Що робити? Не знаємо, що робити, але дивіться, розблокована перша клавіша ось тут. Це така чарівна кнопка, яка увімкнула всі можливості. Зруб може бути повністю підтесаний, може бути кругляк зовні, кругляк зсередини і повний кругляк. Ось можна взяти ось такий не зовсім заокруглений, а такий трішки спряжений. Ось, ну, тобто приплюснутий круглячок. Так. І подивимося, що ще Archicad пропонує. Ага, а тут є використовувати стіну з колод, і в нас є двісті, та якби заокруглення. Це, ну, подивимося, як воно буде виглядати. Можна, звичайно, по максимуму взяти двісті двадцять. У нас, пам'ятаєте, товщина стіни двісті двадцять. Тут важливо притриматися товщини колоди, тому що а ну, такої конструкції стіни, якщо у нас буде п'ятдесят п'ять сантиметрів, п'ятдесят один сантиметр, то це теж буде нюанс. Ну, почнемо з такої колоди. Хоча тут теж є така а, цікава річ почати з половини а, колоди. Ну, давайте попробуємо її теж класнути. Поверхня горизонтальних ребер в нас іде а, як налаштування стіни. Тобто в нас налаштування стіни йде ось отаке, тобто тут буде фарбуватися. Або змінити зовнішню поверхню грані. До речі, цікаво, що ми задали тут внутрішню поверхню, тобто кругляки, щоб вони колом виходили білим. Ось, але якщо ми візьмемо замінити зовнішню поверхню, зовнішню поверхню грані, очевидно, ну я так собі передбачаю, що ця, тобто якщо ми зробимо у стіні, зробимо пройом, то боковинки будуть зафарбовуватися не цим біленьким, а ось цим. Ну, спробуємо. Пишемо ОК і ОК. Прямокутна, прямокутний тип побудови. Наскільки я пам'ятаю, шість метрів це таке гігантське вже дерево. Пишемо п'ять п'ятсот, а не п'ятдесят п'ять, а п'ять п'ять нуль нуль. Ну і, допустимо, другий хай буде чотири п'ятсот. А так, все ж таки не квадрат такий повний, а ось така річ. Так, виглядає не зовсім як зруб, і зараз будемо бавитися, пробувати, як би це зробити далі, але для наглядності ще зробимо двері. Ну, тут такі грандіозні двері. Гаражні ворота навряд чи нам зараз потрібні. Ну, нам, чесно кажучи, не дуже принципові якісь там саме двері. Ми хочемо попробувати потестувати, як це буде виглядати. Ось, і вікно теж, якесь стандартне вікно можна взяти. Отут одинарне, теж таке класичне сонце на вулиці, відкривання до середини. Це, як правило, ми вже маємо запам'ятати. Так, артефакт мій зник уже. Ось, і дивіться, що ми маємо. Цікавий моментик такий. Ну, мені, чесно кажучи, це біле не дуже подобається. І воно трошки так неадекватно виглядає. До речі, як експеримент можна спробувати ще покрити ось тут поверхні, і, по ідеї, вони замалюються. Тобто я, коли викладаю, вчу, чому потрібні ці галочки, щоб нам не вилазило на фасадах боковинки, якщо вони іншого кольору. І давайте перевіримо ще. Значить, поверхні кінців, вирівняти текстуру з ребрами стіни. Так, добре. А тепер подивимося, як вибудовуються наші, ось бачите, грані бокові, тобто воно не виходить тим білим. Зараз фактично біле виходить лише, якщо ми розріжемо кутики стін. Ось такий досить цікавий зруб. Ось зараз ми ще спробуємо як варіант, щоб він так, знаєте, як був як замок, як це, власне, зруб і робиться. Для того я попередньо зроблю допоміжну лінію. Так, допоміжна лінія піде по витку, але полілінія. Чому полілінія? Тому що полілінія має додаткову функцію, таку хорошу функцію, яка допомагає змістити всі ребра. Зміщуємо їх на сто, Enter. Ну, от хай буде десять сантиметрів, може більше, це я так для наглядності взяла. І нам треба розширити кожну стіну до цього рівня. А для того включаємо режим тимчасово розгрупувати, тому що, в принципі, ми ж застосовували цей, ну, по будові застосовували прямокутник, отже він згрупований. І давайте спробуємо протестити нову команду, яка називається базувати. Не знаю, може вона до вас не нова, але ось так пробазуємо зі шифтом наступні дві. Вибираємо базувати. Ну, дві я так зроблю частинки, а дві далі простим способом, який ви, напевно, вже знаєте. Беремо обов'язково ось цю витягування ребра і, ну, цей спосіб, якщо чесно, я частіше застосовую, ним трошки легше працювати, бо тут треба вмикати, орієнтуватися, хоча бувають моменти, коли базувати досить вигідно. Ось і тепер в плані все досить цікаво. І в об'ємі, дивіться, що ми маємо. Ми маємо навіть пофарбований ось такий зрубчик, досить цікавий ось, і красивий. Якщо це буде альтанка, то ми можемо зробити, наприклад, вікно, вирізати вікно і пройом. Ну, ви ж знаєте, що є порожні пройоми, порожні отвори, як дверні, так і ось і дверні теж є. Тобто, фактично, їх фактично розширити, і воно буде працювати так, як нам потрібно.
Потрібно ось так. Давайте ще глянемо, як ж буде виглядати. Пам'ятаєте, що ми оцей торець, ми його включили у зрубі. Давайте ще, напевно, це спробуємо протестувати. Заходимо в параметрах, знову повертаємося до деталей журналу. Як в налаштуваннях стіни візьмемо. І, ну, давайте ще спробуємо оцю штуку. Подивимося, як вона буде працювати. Ось у нас змінився трішки зруб, я бачу, що він так витягнувся. Ну, це не зафарбувалося, не так, як я очікувала. Хоча, ага, ж ми включили зараз, ми ще в налаштуваннях стіни включили ось це. Зараз глянемо, чи це зміниться. Ні, не змінилося. Ну, якщо ми знову повернемося, бачите, можна повертатися собі, замінити внутрішньою поверхнею грані. А ну, глянемо. Ні, а ні, дало, дивіться. Може, воно попередній раз ще дало. Ось, бо в вікні чомусь, правда, не считалося, а в дверях насправді досить гарно. Вікно так досить впало. Так, це треба буде пересунути, але, ну, принаймні працює. Є така хитрість, що вікно, порожній прийом може ставати як вікном, так і дверима. Якщо нам не треба, ну, в принципі, не треба його маркувати, то нічого нам не перешкоджає, наприклад, з дверей. Теж таку хитрість вже на останні секунди поділюся зробити вікно, якщо вам треба, щоб воно суто так пофарбувало, теж можна такий варіант зробити. Ну, але, звичайно, це теж не типово, тому що в основному стіни ми фарбуємо одинаково, тому а, оце, власне, найпростіше зробити ось так, і все повністю покриється деревом.